Друзі, всім привіт! З вами Mobil Play, ігрушка Brawl Stars і неймовірний бомбер Тік, Тік-Так. Дивіться, який у нього шеврончик на грудях, просто, ну, пірат. І такий життєрадісний, думаю, дайте мені крові. Неймовірно потужний бравлер. Дуже підходить для командних боїв. Так що давайте підемо в захват кристалів і просто пограємо. Урон він наносить просто чудовищний, якщо у нього команда його підтримує. Дивіться, як він зараз наніс скільки урону. Він, походу, сам виніс трьох гравців. Ну, ви бачите, як він знищує всіх? Ну, це просто знущання над ними. Він доходить просто і все. Хана. Просто капець. Я не можу. Мені хочеться подивитися, скільки урону наніс цей маленький чудовищний тік-так. Блін, і нас знищили. Дивіться, скільки в нас кристалів було. Так, потрібно зараз є тринадцять секунд. Це капець. Ми програли. І це знаєте за що? За те, що я натупив. Да. Аби, блін, я вижив, було б все по-іншому. Подивіться на уроніще. Те, що я вам казав.
сімдесят дев'ять з половиною тисяч, майже вісімдесят. Та їхня команда нанесла в цілому менше урону, чим я один наніс. І бачите, все рівно програв. Зоряний гравець. Але, ну, я вважаю, що ми програли чисто із-за того, що я тупанув. Війшов в азарт, то що таки непереможний. І мене просто покарали. Так, беру зразу, щоб більше кинути наших бомбочок. І як бачите, знову, напевно, знищив всю команду противника. Так, випускаємо кракена на волю нашого. Супер наше. Знову випускаємо на свободу супер. Потрібно відновитися, бо це буде якась халепа. Йопті, опять мене завалили. Підтримуємо, підтримуємо. І валимо, валимо всіх нафіг. Ну, цей раз хоч перемогли. І знаєте що, друзі, мені кажеться, знову будемо ми зоряним гравцем, тільки вже в команді. Дивіться, шістдесят шість. Це навіть краще, ніж в оцього, блін, кактуса. Також не давали шансів їхній команді. Ну, просто неймовірно. Я вважаю, це мега-супер круті матчі. Тому тік, тік-так, це дійсно нереальний крутий бієць. З ним задоволення грати, коли в тебе ще команда не з кривими руками. Коли ви, наприклад, з друзями зібралися і пішли собі знищувати ворогів.
Нереально круто. Друзі, до речі, буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, поставите лайк якийсь, прокоментуєте відео, тому що це допоможе мені продвинути свій ютубчик. Тактика наша також, знов закидуємо нафіг все, знищуємо ворогів. У них також дуже крутий дідуган, який закидує. Ох. Дінамайк, він теж мощний дуже. Хотів нас мучачес, короче, підбрить, но ніфіга в нього не вийшло. А щас може і получитися. Хорошо, що наш союзник підійшов і піджав всі мої кристалики. Блін. Думав прикрити нашого союзника, а він чомусь не йшов назад, йшов вперед і віддав всі кристали, які в нас були. Походу, це буде програш, друзі. Да, дуже, дуже шкода. Бій був чудовий. Дінамайк теж, блін, класно себе вів. Казалось би, союзники, бачите, Дінамайк п'ятдесят сім тисяч набив. Але не фартануло. Аутсайдер. Давали, типа, мало шансів, але нормально себе показав. Чи як це розуміти? Ну що, пробуємо. Ох, дивіться, які в них крутяки всі. Я думаю, їхня тактика буде нападати з кущів.
Як завжди, знищили. Ах. Я думав, що знищили. Буде дуже-дуже тяжкий бій. Блін, не зря пограв на автомат, колись був призом. Союзники в мене в цьому матчі просто супер. Все. Тут взагалі злилися ми під чистий ноль. Нам не давали ні шансу. Ні малесенького шансу. Але чомусь мене показують тут, блін. <laughs> Дивіться, їхня команда просто порвалена. Лідер по урону, лідер по зціленню, лідер по перемогам. Жах, просто жах. Ну що, друзі, на цьому закінчимо. З вами був Mobil Play. Ну, взагалі я вам скажу, що Тік-Так це дуже крутий бравлер, якщо з ним грають люди не з кривими руками. Так що, друзі, до зустрічі.